Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Стадник. І сьогодні я вперше попробував іграти всесвітньо відому ігру Роберта Кійосакі Cash Flow. Е, дуже вдячний за організацію цієї гри е, Аллі Сирітці з команди Fibs. Е, це насправді дуже хороша можливість піти і попробувати себе, е, попробувати і відчути, наскільки, наскільки ти фінансово розвинений і наскільки ти вмієш управляти своїми фінансами. Е, хоча я вперше сюди на цю ігру прийшов, мені вона дуже сподобалась. Спочатку було дійсно важко розібратися, що до чого, постійно потрібно чітко е, рахувати свої гроші, розбиратись, куди вкладати, куди не вкладати. Но до середини гри я в всьому розібрався, і насправді це дуже захватуюча ігра. І всім рекомендую грати.